Природа моєї улюбленої країни прекрасна. Країна величезна, і вся вона наповнена чудовими людьми, в компанії яких завжди приємно і добре. Україна – це великий дім для кожного українця, адже всі ми можемо тут знайти щось своє і рідне. Сьогодні діловий світ потребує в першу чергу професійно мобільних людей, які можуть грамотно та самостійно приймати рішення, нести відповідальність та впроваджувати в життя свої мрії. Вибір професії – найважливіший вибір у нашому житті. Лише улюблена справа може приносити матеріальне і моральне задоволення все життя. Вихованці підрозділу міста Радомишль Головинського вищого професійного училища нерудних технологій є робітничі професії, котрі потрібні всюди, дають можливість для професійного росту і підприємницької кар'єри. Одним з таких випускників є Володимир Леонідович Шатилович.
Доброго дня, мене звуть Володимир Шатилович.
Всім доброго дня. Сьогодні у нас така з вами ознайомча зустріч. Я, як бувший випускник вашого навчального закладу, прийшов поспілкуватися з вами, почути від вас якісь, скажімо, запитання, що вас цікавлять на рахунок того, як можна влаштувати свою подальшу долю після закінчення саме вашого навчального закладу. На мою думку, це є, ну, по крайній мірі, на той момент, коли я навчався, це був досить сильний і потужний навчальний заклад, який давав досить добру освіту.
Володимир Леонідович має чудову та дружню родину.
Сергій, учень другого курсу, хотів би запитати, що вас мотивувало відкрити свій перший бізнес?
Перший бізнес. Попробував я займатися своєю столярною справою безпосередньо зі своїм кумом. Ми з ним працювали певний період. І для початку, навіть після закінчення даного навчального закладу, це було досить тяжко. Хоча б, скажімо так, теоретичну базу я вже мав, але з практичною базою на той момент були досить проблеми, бо столярне виробництво, воно є досить дорогим. Треба досить багато вкладати в обладнання, фрези, ручний інструмент. І ми не розуміли всього процесу. Коли я попробував себе досить невеликий час на практиці, я зрозумів, що нічого тут нема складного. Теоретична база є, практику Я вже більш-менш пройшов. Я відкрив своє виробництво у 2000 році.
Один із критеріїв оцінки людини – її справи. На рахунок Володимира Шатиловича їх безліч, усі вони добрі. Завдяки своєму розумові, своїй волі досяг успіху в бізнесі. Він не втрачає загальнолюдських цінностей, завжди прийде на допомогу, вислухає, порадить.
Я, Олександр, хотів би задати запитання, як ви здобули довіру людей.
Ну, на мою думку, бо, мабуть, це було б краще спитати в людей, як я здобув довіру. Але, як я вважаю, то потрібно до людей бути відкритим в першу чергу. І потрібно ставитися до людей так, як ви хочете, щоб вони ставилися до вас. Тоді буде у вас якби якась довіра, тоді буде у вас порозуміння. Коли ви будете постійно говорити і не давати опоненту сказати слово, я не думаю, що з такою людиною, чи така людина з вами захоче другий раз сісти за якийсь стіл переговорів чи взагалі за стіл спілкування.
Володимир є активним учасником соціальних проєктів, мета яких спрямована на покращення громадського життя.
Чотири рази обирався депутатом міської ради. На даний час є депутатом міської ради, голова бюджетної комісії. Упродовж своєї депутатської діяльності намагається працювати так, щоб виправдати довіру мешканців.
Богдан, другий курс, 13 група. Яким ви видом спорту займалися?
В дитинстві професійно займався велоспортом. У нас саме в Радомишльському районі була дуже потужна база про підготовки велосипедистів. І на той момент у нас було десь 5 тренерів, які тренували приблизно 60-80 спортсменів одночасно. Після закінчення школи почав займатися волейболом, але це вже було не професійно, а, скажімо так, більш аматорський вид спорту. І на сьогоднішній день створили команду майстрів.
Володимир Леонідович розвиває та підтримує спортивну галузь нашого міста та України.
Нині, під час війни, профтехосвіта – це потужний тил. Мільйони людей в Україні готують їжу, щоб забезпечувати воїнів на передовій, ремонтують техніку, працюють з дронами та всіляко допомагають наближенню перемоги. Після закінчення війни профтехосвіта буде не менш важливою. Країні потрібно люди, які вміють якісно та швидко відбудовувати все.
Підрозділ міста Радомишль Головинського вищого професійного училища нерудних технологій готує майбутніх професіоналів, майбутнє України. Слава Україні! Разом переможемо!